Вітаємо вас у бібліотеці номер тридцять три. Нещодавно в наш фонд надійшли новинки сучасної української літератури, і ми б хотіли їх представити вам для того, щоб ви із задоволенням читали солов'їною.
Здається, що письменництво у родині Андруховичів стає спадковим. Донька відомого українського письменника Юрія Андруховича теж стала письменницею.
У її доробку уже є кілька творів, відзначених міжнародними преміями, наприклад, роман Софії Андрухович «Амадока».
Напівлегендарне озеро Амадока, що раптом зникло з мап України. Як сталося, що найбільше озеро Європи стало фантомом? Так само, як і зникають цілі культури і народи на війні або під час численних репресій.
Може скластися враження, що Амадока – це лише історична робота. Проте ні, історія нашої батьківщини є лише фоном для бентежного життя героїв. Галина Вдовиченко – улюблена письменниця дорослих та дітей, тому ми завжди із задоволенням радимо її книги, і роман «Там, де він» не є виключенням.
Українські Карпати віддавна овіяні таємничими легендами. Тут схований від людських очей замок Гербуртів, який стає місцем зустрічі науки та мистецтва, почуттів та раціональності. Чудова історія про погляди на життя, кохання і вовків.
Хтось може сказати, що усі літературні відкриття давно вже зроблені. Проте ні, наш з вами сучасник Андрій Кокотюха зробив нове таке відкриття – український готичний детектив.
Літературна зірка зійшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли вийшла друком повість «Шлюбні ігрища жаб», відзначена нагородою видавництва «Смолоскип». Колекцію бібліотеки номер тридцять три доповнили книги серії «Вигнанець» та дві книги серії «Ретро-роман».
Події цих книг відбуваються у першій половині минулого століття. Герої Андрія Кокотюхи – це колишній солдат і колишній адвокат, які волею долі потрапляють у небезпечні пригоди. Обидва вони лицарі, обидва вигнанці і обидва стали на шлях проти багатих та безчесних.
Інша знахідка Андрія Кокотюхи – український містичний нуар. Романи цієї серії «Лихе око» та «Розбите дзеркало» – це історії сучасної житомирянки, яскравий світ якої стає чорно-білим, коли у нього вривається потойбічне.
Кожну з книг, про яку ми сьогодні поговорили, сміливо можна назвати справжнім відкриттям. І ми щиро сподіваємося, що це відкриття ви зробите разом з нами у бібліотеці номер тридцять три. Чекаємо на вас!